Кажуть, за гроші не купиш здоров'я, однак ними можна оплатити лікування, збільшивши шанси одужати. Саме таку крайню потребу мають батьки маленького Андрійка Романівського. Йому життєво необхідна термінова операція, щоб зберегти функції нирки та підготувати організм до донорської трансплантації.
Таким чином, спочатку думали допомогти дівчинці Анічці, але, слава Богу, їй вже зібрали потрібну суму. І тоді очевидним стало, що ми будемо допомагати Андрійку, бо він маленький, йому тільки буде 2 рочки, йому необхідна допомога дуже терміново, і це якраз припадає нам на ці дати, тобто ми можемо йому якомога швидше допомогти.
Кошти на лікування хлопчика збирали на щорічному благодійному віденському балу, який вже втретє спільно організовують студентський уряд Львівського національного університету імені Івана Франка, профком студентів та громадська організація «Молода дипломатія». До акції також приєдналася Академія мистецтв, адже саме роботи молодих митців стали лотами цьогорічного аукціону.
Так, звісно, хотілося допомогти, оскільки я раніше брала участь у різних благодійних концертах, і тому я не могла пропустити цю подію. Моя совість мені б не дозволила.
Організаторам вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень.
Мама, на жаль, не змогла прийти, бо вона постійно знаходиться поруч з дитиною, з Андрійком, а тато постійно працює. Ми з ним зустрінемось завтра з батьками і, можливо, вони будуть просто вести на обстеження дитину, можливо, ми побачимо і хлопчика, коли будемо передавати ці гроші.
У житті і в танцях нам необхідна підтримка, і дуже важливо вміти надавати її в доречний спосіб. Студенти Франкового університету зробили добру справу, і нам дійсно є чим пишатися. Марія Касько, Мар'ян Павлик, FrankoTV.
Iniziare per stravolgere tutti i miei piani, perché sarà migliore e io sarò migliore, come un bel film che lascia tutti senza parole. Vorrei che fosse oggi.